Всім привіт! Всім гарного дня, гарного настрою. У нас сьогодні неділя, зараз їдемо в магазин.
Покупки.
Але, чесно кажучи, щось у нас ранок не задався.
Дивно чого?
Я бурчу на Костю.
Да.
Він мене не слухається.
А повинен?
М?
А повинен?
Так, ну, повинні ж чоловіки слухати жінок, правильно?
Також, як і жінки чоловіків.
Взагалі-то я вже устала. Все.
<laughs> Ой, і все.
Гарного вам дня. Ми сьогодні продаємо цей стіл, тому треба його звільнити, бо у нас тут куча всякого барахла, і я не знаю, куди його дівати. Тут ще полиці кучу всього.
Ноутбук не барахло.
Там куча всього, ще й квіти є. Тому зараз будемо це все прибирати. Стіл вже пустий, ми його навіть витрали, щоб стидно не було, <laughs> що він у нас пиляться. Купувала його в Юскі. А, скільки? Рік, рік тому?
п'ятсот крон. Е, більше.
Більше?
Більше.
Думаєш?
Півтора.
Та ні.
А.
Ні. Ні.
М.
Макс, куда? Куду? Я двері просто відкрила. І тепер на цьому місці тут стіл стояв і поставили. <laughs> І пос... Та хай відкрите буде. Боже, тут душно. <laughs> І поставили цей столик малесенький, квіти, наша люлька, автокрісло. А взагалі в ідеалі, щоб тут шкаф був, мабуть. Да? А ми зараз їдемо куди?
Магазин ми їдемо нарешті. Поїхали вже.
За... Яка гарна чашечка.
Я пішов по ці.
По що?
Кружечки.
О, це для спецій прикольно, для цукру. Який прикольний дитячий рюкзачок у вигляді слоника. Такий мімішний. Кльось. Тут ще є такий от кролик. Але кролик мені не дуже подобається. А слоник класний. Коштує дев'яносто дев'ять крон. Так, ми вже вдома. Зараз швиденько покажу, що купили. Рушнички, три десятка яєць, кашка. Оце яка кашка? Перлова, ячмінна, коротше, кашка, два літри молока, салямі, ковбаска, сир, ковбаска Кості, м'яско, йогурт питний. Це чотири штуки муса отакого от.
Дуже люблю. А новенький якийсь йогурт з'явився. Томатна паста, буде борщик. Головне, капусту залишилось купити. Сир, а, сметана. І отакий от сир купили, це коровій. А там не знаємо, який він всередині. Черешенька, чесник, помідори, два огірка. Огірки такі добротні. А, банан, кавунчик і дві шоколадочки. І все. Така от закупочка. Ми вийшли на вулицю. Будемо зараз наводити порядки. Так? Я тут ще пополивала, щоб було зручно все прибирати. Костя тут роздивляється помідори. Роздивляєшся хазяйство.
Роздивляюсь хазяйство.
Тут уже вусики такі добренькі пускають, полуничка.
Помідорчики такі гарненькі вже чуєш тут.
Та вони ще зелені.
Зрозуміло, що зелені.
Йо. Все, вже трішки Костя навів тут порядок. Я довольна як слон.
Нічого собі трішки.
Бур'яна вже немає. О, боже, яка тунбергія красива. Тепер залишилось тільки повісити тут сітку, для того, щоб іпомея могла плестись. А хто молодець?
Я молодець.
Костя молодець, мій чоловік самий-самий молодець.
Дякую.
Тепер у нас там зелений такий куточок, плюс сюди чорнобривці переставили. І на наступний рік взагалі хочу цю сторону всю озеленити. Якісь, знаєте, такі а, ящички повісити, щоб можна було вішати саме на заборчик. Було, буде, буде дуже класно. О. Тут зелене таке, хай так, в принципі, залишається. Тут буде класно, коли буде зелений заборчик. А ще в нас є цей кущ, на якому чомусь люблять сидіти зелені мухи. Я його називаю какашний. Гляньте, от чого зелена муха тут сидить? <laughs> Він що, реально якийсь какашний? Ми виносили сміття і взяли ще батарейки для того, щоб парковщика змінити їх, бо їдемо, а він пищить.
Гавкає постійно.
Да, без парковщика тут ніяк. Обов'язково треба.
А по штраф?
А скільки штрафу?
Ой, не знаю, скільки штрафу, но...
Тепер не буде пищати.
Ну да, ще треба виставити час.
Да?
А котра година?
Зараз скажу. тридцять п'ять хвилин шостої.
вісімнадцять двадцять.
сімнадцять тридцять п'ять.
На дворі дуже тепло, сонячно, хотіть на пляжик, загорай. Не хочеш на пляжика поїхати?
На рибалку хочу поїхати.
Да?
А ніхто не хоче зі мною їхати.
Буває. Костя мене ще намовляв поїхати з ним на рибалку. Я, в принципі, знаю, ти не проти. Там на годинку. Пів...
Давай хоч на півтори.
Півтори максимум, ну не більше. Тільки головне поїсти спочатку, а потім можна їхати. Да?
Ну.
Ладно, все-таки поїду.
Тільки давай півтори годинки тільки самої рибалки. Мені треба снасті буде тільки готувати.
Диви, а тут сусіди вже по це постригли кущі.
З обох боків.
Який гарненький, таке рівненьке.
Зліва і справа.
Да. А в нас ще ні.
Я до кінця не знаю.
Ні, по суті, я дивилась, тільки три двора постригли на нашому районі.
Три двора тільки постригли, так.
У нас він і такий, такий оцей.
І, і один із цих трьох дворів — це тих, яких дім їхній. Справа це їхній дім.
Ні, я не за це кажу.
А, взагалі на нашому районі, які, ну, які нашої компанії ці.
Да, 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 да. Да.
Ну і це стригли самі люди, це не компанія стригла.
То що взагалі мені оце не подобається.
Та він хворіє грибком.
То що йдеш і тупо заглядаєш, що там будемо знаходитися.
Та вони не часто й заглядають.
А я заглядаю.
Тож ти заглядаєш.
Ну, вони теж заглядають в вікна.
Ти б бачила, як очі виводила дачанка, коли я в хаті в трусах ходив і по пояс був голий. Вона так глянула і тікать.
То що, по суті, отут люди гуляють, гуляють, навіть по тій алейці, типу гуляють.
Ну, вони й бігають.
А потім такі, ха, а хто там що робить? В нас ще сквозні вікна. Тому інколи видно, що ми там робимо.
Mm.
Ну, на дивані не особо видно.
На дивані взагалі нічого не видно, прям треба вікно зайти там.
Ну, да. Тут цвіточки видно. Я тут спеціально цвіточки такі поставила пишні, щоб не було видно.
Робить джунглі.
Поїхала я з Костю на рибалку, але я не рибалю. Ми приїхали, а там рибалять два пацана, хлопці. А діти, одного із них ми знаємо, тому я Костю залишила з ними, а сама вирішила пройтись, прогулятись, насолодитись природою. Тим паче зараз дуже тепло. Чому б і ні? А вони хай рибалять. Тут біля берега можна зустріти лебедів. Воно, до речі, а там он, а там он, а там он рибаки. А, я підійшла з іншої сторони. А тут якраз сім'я лебедів. Тільки щось вони порознь. Ось один і воно інший.
Зараз в магазинах не знайдеш капусту, а мені так хотілося приготувати борща такого наваристого. Буряк, то само собою, його зараз також в магазинах немає, але це типу норма. І я з буряком борщ не готую. А от капуста! <laughs> Де взяти капусту? Я вже, знаєте, думала з пекінської приготувати. Я колись готувала, але я не пам'ятаю, як воно там на смак. То заїдемо в магазин, подивимося, що там, що є з капусти, що немає. Якщо то, то може з пекінської приготуємо. А якщо пекінської немає, тому що це також проблема в Данії, то я не знаю. Будемо без борща.